Створення доступного та інклюзивного середовища – один із пріоритетів розвитку регіону. Саме цьому була присвячена Рада безбар'єрності, що відбулася на Вінниччині. Головне питання на порядку денному – стан реалізації напрямків доступності в області.
Національна стратегія зі створення безбар'єрного простору була ухвалена у дві тисячі двадцять першому році з ініціативи першої леді Олени Зеленської та на виконання указу президента України. У березні цього року уряд затвердив національний план заходів на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять шостий роки. Вінниччина серед ключових виконавців. Ми відповідальні за реалізацію ста сорока одного заходу, а ще є співвиконавцями спільно з центральними органами виконавчої влади у ста дев'яноста двох заходах. Це більше у сім разів, ніж у попередні роки. І це говорить не лише про масштаб, а й про рівень довіри і відповідальності.
Вінниччина серед лідерів у реалізації національної стратегії. Минулого року область одна з перших в Україні повністю виконала всі завдання.
Ми опрацювали наш регіональний план заходів, і ще раз хочу підкреслити, що кількість заходів в ньому дуже суттєво зросла в порівнянні з попереднім періодом. І зростання такої кількості заходів свідченням є того, що безбар'єрність – це один з ключових пріоритетів державної політики на всіх рівнях.
Під час засідання затвердили регіональний план. Документ включає сто п'ятдесят чотири конкретні кроки, тринадцять з яких враховують особливі потреби регіону. План охоплює облаштування безбар'єрного середовища у закладах освіти, забезпечення цифрової доступності, спрощення процедур реабілітації та інші важливі напрямки.
Безбар'єрність – це конкретна дія в конкретній громаді. Це пандус у сільській школі, зрозумілий сайт державної установи, можливість ветерана безперешкодно пройти і отримати реабілітацію та інші медичні послуги у своїй громаді. Тому я хочу подякувати всім, хто долучився до розробки плану.
Забезпечення доступності та інклюзивності – це спільна справа усіх гілок влади та громад. Головна мета – розвивати Вінниччину як регіон безбар'єрних можливостей.